Всім привіт! В цьому відео мова піде про ось цю камеру, а саме Nikon Z5. Це повнокадрова камера з бездзеркальної системи Nikon Z, яка в своєму класі є найдешевшою і досить такою функціональною. Конкурентом цієї камери, напевно, що є по ціні хіба від Canon Canon RP, але по багатьох характеристиках Nikon Z5 набагато краща, і вона така трошки врізана відносно інших ніконівських бездзеркальних камер серії 6, ну, тобто Z6 або Z6 II. Наприклад, перед Z6 в неї навіть є переваги, оскільки в неї є два слоти під карти пам'яті, ну і звичайні карти SD, а не так, як в Z6, там карта вроді би XQD, яка досить дорога. Ще Z5 має ідентичний корпус, як в Z6 серіях, Z7 серіях. Все те саме, крім в цьому місці, де колесо різних функцій, в Z6 і в Z7 стоїть інформаційне віконечко цифрове, а з лівої сторони саме це колесо. А так все ідентично. Ну, крім матриці, оскільки матриця в Z5 швидше за все або від Nikon D610, або від Nikon D750. Точної інформації в мережі про це немає, але багато експертів, ну, саме говорять, що швидше за все це або 610, або 750. На відміну від Z6, де матриця також на 24 мегапікселі, але вже це нова матриця із BCI сенсором, ну так якби засвіткою матриці, задньою засвіткою матриці. Ще врізана ця камера відносно шостої серії, це по швидкості кадрів за секунду. Ну, наприклад, там шоста, я не пам'ятаю, 8 чи 10 кадрів за секунду робить, а саме Z5 всього 4,5. Але в цьому відео мова піде про пейзажну фотографію, і швидкість зйомки для пейзажної фотографії абсолютно немає ніякого сенсу. Щоб робити пейзажні кадри, швидкість абсолютно ніяка не потрібна.
Чому я купив цю камеру і чому вона у мене є? Купив я її на заміну Z7 II. У мене минулого року було Z7 II, але я був змушений її продати, оскільки були потрібні, необхідні в даний момент певна сума грошей, і я її змушений був продати, але планував через деякий час її купити. А на заміну, щоб в мене хоч була якась повнокадрова камера, бо я дуже люблю ходити в гори, фотографувати пейзажі, я вирішив взяти тимчасово саме Z5, оскільки в мене лишилися і об'єктиви від попередньої камери, і багато аксесуарів, акумулятори, L-plate, спускові пульти, тросики. Ну, воно все підходить, оскільки корпуси в камерах ідентичні. Користувався цією камерою для зйомки пейзажів я практично півроку. Десь 3 місяці тому я знов собі придбав Z7 II і вже там переважно, якщо щось фотографую, то користуюся нею. І хочу вам сказати, що цією камерою я фотографував в будь-яких умовах, ходив на Новий рік в гори, так вона була на вулиці мінус 25, стояла на штативі, покрилася вся інієм, і з нею абсолютно нічого не сталося, ні не розрядився акумулятор, вона працювала просто шикарно. Також я фотографував на цю камеру нічну фотографію саме з цим об'єктивом. Тут стоїть об'єктив 51,8S. Ну, це так якби елітна серія від Nikon. Також досить якісні нічні фотографії. Ну, напевно, воно ще й залежить від того, що тут досить хороша матриця на 24 мегапікселі, оскільки все-таки матриці з більшою мегапіксельністю дають, напевно, трохи менший динамічний діапазон і по шумах трохи більші, ну, саме для нічної зйомки. Тож ця камера себе дуже класно зарекомендувала в зйомці і звичайних пейзажів, і зимових пейзажів, і нічної зйомки. Тепер хочу затронути тему мегапіксельності. Чи достатньо саме 24 мегапікселі для пейзажної зйомки? Ну, хочу вам сказати таку річ, що коли я починав як фотографувати, в мене була камера зеркальна Nikon D7100. І користувався нею 3 роки.
І саме на цю камеру, як на мене, я зробив найвдаліші свої знімки. Так, вона, можливо, не мала такого вже дуже суперового динамічного діапазону, як сучасні камери, навіть там на ISO 100, коли були дуже великі перепади по освітленню, наприклад, на ранковій зйомці, там вже вилазили шуми і на ISO 100. Але саме на цю камеру я зробив найбільше своїх найкращих знімків. І пейзажна фотографія, вона так якби не залежить від того, яка у вас камера і наскільки мегапікселів. Ну, звичайно, техніка важлива, має бути якийсь певний мінімум. Найголовніше в пейзажній фотографії саме зловити той просто момент фантастичний, який ви сфотографуєте. Якщо у вас буде камера навіть за 60 тисяч доларів, якийсь там середньоформатний Phase One, і ви будете ходити в 12 годині дня фотографувати там якісь хвилі, море, ну, це не буде мати ці фотографії взагалі жодного ніякого ні цінності, ні попиту, взагалі нічого. В пейзажній фотографії саме головне зловити момент, саме головне встати з самого ранку, ще на світанку, коли ще не зійшло сонечко, попасти на якісь класні туманчики після грози. Ну, дуже гарні ситуації бувають в горах. І зробити свій найкращий кадр, ну, чи один з найкращих кадрів. Це є основне в фотографії. І до цього треба дійти. А щоб цього навчитися, ну, вам для цього не потрібно відразу найдорожча, найкраща, найбагатомегапіксельніша камера. Ви спочатку маєте так якби в собі так якби такий досвід навчити себе вставати зранку, коли ви будете часто ходити в гори, ви вже будете знати, яка може бути погода, будете вгадувати, ну, за досвідом, де може бути туман, де може бути, ну, щось таке дуже гарне. Це все приходить тільки з досвідом. Коли ви відразу купите собі якусь круту фотографію, якийсь крутий фотоапарат, ви в цьому розчаруєтесь, оскільки у вас не буде ще того досвіду. До якогось класного багатомегапіксельного фотоапарату треба пройти через досвід. І тоді можна вже переходити на кращу техніку. Я, наприклад, цим D7100 користувався 3 роки, і коли я вже зрозумів, що його мені замало, я би хотів чогось кращого, я тоді вже перейшов на Nikon D810, і це був кінець 2018 року.
Z5, він, ну, набагато кращий за цю ж Nikon D700. Це є повнокадрова повноцінна камера з купою сучасних функцій. Не буду розповідати, які там є функції по відео, бо я так дуже в цьому не розбираюся. Знаю, що вона вроді би знімає в 4К, але з кропом 1,5. Не знаю, який там бітрейт. Але як фотокамера, це прекрасна камера для початківців, для таких вже продвинутих любителів. Ну і взагалі нею можна користуватися і професіоналам, і будь-кому, ну, на мою думку. Але все-таки я вже звик до багатомегапіксельних камер, і мені все-таки цієї Z5 було трішки замало. Я вже привик на комп'ютері розглядати от ті деталі, що я там сфоткав, обробляти, дивитися. Ну і все-таки я хотів більш мегапіксельну камеру, і все-таки я знову собі взяв Z7 II. Наразі Z5 це в мене як запасна камера. Поки що я не планую її ще продавати, але можливо її продам, оскільки в мене вже трохи назбиралось тих камер забагато. Вже на даний момент в мене вже 4 камери і треба потрохи вже від них позбуватися, лишити собі 2, ну, може 3, не знаю. Ну, ще подумаю. Мені, чесно кажучи, Z5 подобається, нею приємно користуватись. І я можу, безперечно, її рекомендувати всім. Ну, ще раз кажу, що це є суто моя думка, суто мій відгук, мій досвід використання. Нічого поганого в цій камері немає. Вона має пиловологозахист, до речі. Класна камера. Так що діліться в коментарях своїми враженнями, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, щоб не пропустити слідуючі відосики.